Вітаю, друзі, 23 липня 24 року. І останній сорт із десятки, що я брав у Сергія. Зараз перевірю. Ну, похоже, що і цей співпадає. Кінка. Прозівав я і три штуки залишив. Ну, вже він розмягчається. Жовтий. Запах такий тонкий. Кінка. Оце десятка, що я в нього брав. Останній, що визивав сумнів, був зелений. Но зараз бачу, що він. Екстрім Мей, Бореал, все це я вже показував, перевірив. Екстрім Б'юті і Fresh White. Все перевірено, все співпадає. І там у мене 5 штук, окрім Sweet Dream, всі вже перевірені. І на Санрайзі ще дітки от, висять кой-де. Зараз скуштую, друзі. Побачимо, що там за кінка. Красива кінка. 146 грамів. Ну, для першого сигнального плодоношення, думаю, що чудово. Тим більше, що три штуки я на саджанець почепив, посаджений в листопаді минулого року. Пів року йому всього цьому саджанцю. Ну, розріжемо, подивимося, що там. Так, жовта, аж оранжева м'якуш. Поки що він мені подобається. Соку. О, сок такий жовтий. Ну, зараз скуштуємо.
Да, несподівано. Чудовий смак, друзі. Хрустящий, соковитий, солодкий, легка кислинка. І у післявкусі десь далеко чувствується, відчувається абрикос. Достойний. О, позаливався соком. А. Достойний сорт кінка. Добавлю ще парочку. На все добре, друзі. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.